А як ми досліджуємо цільову аудиторію? Повертаємося до того, як ми з вами проводили глибинні інтерв'ю і опитування. А з прикладів глибинних інтерв'ю розкажу вам трошки про те, як я це робила. Я в один момент зрозуміла, що у нас, ну, немає розуміння цільової аудиторії. Наша основна ціль на той момент була саме в генерації кандидата потоку. Колись, я пам'ятаю, нам подавалося порядка, ну, десь від трьох до п'яти заявок на тиждень на всі вакансії. Ми зараз виростили базу за останні вісім років до більш ніж п'ятдесят тисяч ну, заявок і більш ніж десять тисяч контактів. Ну, тобто це зовсім інший масштаб подачі, і це саме результат роботи з нашим брендом. І як ми це робили? Ми робили глибинні, я, ну, ми впроваджували глибинні інтерв'ю на етапі онбордингу. Чому ми обрали саме цей етап для цілі лідогенерації? Тому що люди в онбордингу – це ті люди, які нещодавно були кандидатами, отже, в них ще свіжі, свіжа пам'ять, <laughs> грубо кажучи, чому вони пішли з якоїсь роботи, як вони приймали ці рішення, як вони шукали, як вони приймали рішення, куди відправляти заявку, як вони приймали рішення, який офер приймати. А, і, але вже це ті люди, які нам підходять. Отже, це та цільова аудиторія, аля кого ми хочемо найняти з ринку. Тобто це такі а, аля прав, правильні кандидати. <laughs> Ось, і таким чином ми визначилися, що ось люди, які зараз проходять онбординг, вони, ми маємо з ними проводити глибинні інтерв'ю, щоб розуміти їх паттерни а, поведінки а, під час пошуку. А, ось декілька цікавих кейсів, як ми а, досліджували цю аудиторію. У нас прям у кожного новачка ми зашили в онбординг процес задачу для рекрутера і, і маркетолога, щоб після півтора місяці роботи вони назначили окрему зустріч і провели ось це глибинне інтерв'ю. А я вам даю опитувальник тут, він прям детальний саме на етапі онбордингу, як ви можете це робити. І ось там ті якраз фактори, про які я казала, як вони шукають, як вони приймають рішення піти з роботи, прийняти офер, що їх тригерить на вакансії і так далі. А, у вас це також вже є в картці нашого заняття. Тобто ви можете просто брати цей опитувальник і йти <laughs> проводити свої глибинні інтерв'ю. Цікаві речі, які ми там виявили таким методом. Інженери, ми у них питали, як ви шукаєте роботу? А ми там завжди цілились на senior Ruby full stack інженерів. Ruby там, в принципі, зараз ком'юніті вже, ну, довго, насправді, не сильно росте, вже, мабуть, більше десяти років воно не активно розвивається, тому що технологія там не суперактивно розвивається. Вона просто хороша і ось, типу, все. А інженери люблять щось нове. І ось, власне, їх не так багато, і ми постійно ходили по колу по одних і тих самих людях. І, власне, що ми там виявили? Один з інженерів, коли ми його запитали, коли тобі потрібна робота, як ти шукаєш? Він каже, я просто відкриваю LinkedIn, мені постійно пишуть рекрутери, я їм не відповідаю, але я помічаю для себе цікаві пропозиції. І ось я просто відкриваю свій inbox, бачу ці цікаві пропозиції, або що нещодавно мені пропонували, обираю там три-п'ять і отримую звідти офер. Все. Він не виходить на Djinni, він не виходить нікуди. Він відкриває свій inbox і каже, там, <laughs> кому йому сподобалось, I'm available. А як ми після цього змінили свій підхід в комунікації? Ми просто поставили за правило, що а, у нас є просто, знаєте, така медитативна задачка раз на квартал. Наші рекрутери прописують там топ профілям, просто меседж з чимось новим, цікавим про нас, просто щоб нагадати про себе і опинитися наверху інбокса.